Тренди в косметології дві тисячі двадцять п'ятий рік, які є зараз. Я ненавижу <laughs> такі теми і такі заголовки, але е, зараз є тренд, який цікаво працює, і я про це хочу поговорити, власне, про тренд на природність, на те, що і як робити, як за собою доглядати для того, аби підкреслювати, власне, свої риси обличчя, а не їх змінювати. І це дуже близька мені історія, тому, власне, про це я сьогодні розкажу. Я вас вітаю на каналі Секрети косметолога. Тут я розказую про те, як свіжо і молодо виглядати в будь-якому віці без уколів. Заснувала його я, косметологиня з дванадцятирічним досвідом. Мене звати Ліля Цимбалюк. Також я є засновницею студії косметології, масажу та депіляції у Львові. Консультую як онлайн, так і в студії у Львові. Тому, якщо хочете, запрошую. Вся інформація про ціни, послуги і все решту є в описі під цим відео. Отже, який же ж є тренд? Тренд є на природність, і дуже багато є людей, які почали показувати публічно про те, що вони викачують філери гіалуронової кислоти. І це те, про що я е, давно вже говорила, наважилась якось кілька років тому говорити і публічно, бо знайшлась людина, яка розказувати була готова про наслідки е, введення філерів гіалуронової кислоти для неї у губи. Але я з таким багато стикалася про те, що, власне, люди, які е, колять філери, стикаються з набряками, і це додає віку, додає об'єму та вирівнює гарно якісь зморшки, заломи, але зовсім змінює фактуру обличчя. І отаке відео в нас є на каналі ем, давно вже записане. На нього посилання я залишу під цим відео. Ви можете зайти подивитися, там досить цікаво є оцей момент, коли набряк стається, фото, фото мені надали, надала людина і дозволила його публікувати, і як це виглядає і так далі. Та, там не супер класна якість відео, як зараз, але інформація потрібна, якщо вам цікаво, можете подивитися. Зразу кажу, я не проти ін'єкцій, але все має бути в міру, з розумом. І для мене будь-які втручання ін'єкційні в тіло – це втручання в імунну систему, і це має бути, на мою думку, моментом крайнього вибору, а не перше, що людина з собою робить. Для людей, які розуміють, як працює наш імунітет, як те, що ми вколюємо в себе, працює в тілі, Це не є сюрпризом. От, тому я вас закликаю, якщо ви все ж приймаєте рішення робити такі послуги, зважувати ризики, на які ви йдете, і робити, якщо вони вам пасують. Бо та є справді такі моменти, які можна вирішити в косметології, естетичній, лише ін'єкційно. От, але філерів гіалуронової кислоти це не стосується, <laughs> на мою думку. Не претендую на якусь останню інстанцію. Отже, я хочу вам показати ем, відео е, того, як одна із блогерок, е, Анастасія, вона підписана Худе Стерво, е, показує е, свій зовнішній вигляд, який був, коли були філери гіалуронової кислоти. Я не буду коментувати, де, на мою думку, вони там є введені, я не вважаю це коректним, е, і як вона виглядає після. Блогерка сама прокоментувала про те, що не всім пасують філери гіалуронової кислоти в колені. А, ось, і та справді вони створюють їй більший об'єм, більший набряк, виглядає вона ніби зовсім іншої ваги. Ось, ще один із таких прикладів, як людина теж зменшувала, забирала філери гіалуронової кислоти з обличчя, це є Юля Верба, теж блогерка, яка публікувала це публічно, тому, власне, про це можна говорити. І там теж дуже класно видно, як підборіддя вона забрала, як губи забрала і який це має в результаті вигляд. Тому тут це питання смаку, на мій погляд, але те, що філери гіалуронової кислоти мають набряки і можуть мігрувати, і можуть натягувати на себе дуже великі об'єми рідини, це є факт. І ще одне із відео, я вам, бо ну, то так виглядає, ніби я зацікавлена людина, знаєте, що я не колю і вам розказую про те, які не ок філери гіалуронової кислоти. То, щоб це так не виглядало, давайте я вам покажу відео науковця-популяризатора, який показує, як працює, як працюють філери гіалуронової кислоти, як можна їх побачити в обличчі.
Це Ем Ер Те-сканування тридцятилітньої дівчини, яка за останні десять років ввела собі всього дванадцять мілілітрів філерів в обличчя. На цьому знимку видно, зеленим кольором зображені залишки того філеру, що були введені. Аналіз показує, що за цей час вони збільшились в об'ємі в два рази. Це стосується гідрофільних філерів, які можуть накопичувати в собі воду та збільшуватися з часом у об'ємі, тим самим розтягуючи наші власні тканини обличчя і змінюючи наш природній об'єм.
Ось це генетик Олександр Коляда. Він гарну річ розказує, окрім того, як це працює, про те, що тканини розтягуються, і розтягується не лише шкіра, але й інші структури. І потім, коли забираються ці філери гіалуронової кислоти в молодому віці, як ми бачили на прикладі одної і другої блогерки, то тканини стають собі назад на місце нормально самі, без сторонньої на це допомоги. За умови, що тіло здорове, та людина здорова, вона нормально спить, харчується і так далі. Це база, і я про це не втомлюсь пояснювати в кожному відео, тому що косметологія – це мова про естетику. До естетики ми доходимо в буд-, в будуванні будинку під назвою «Здорове і красиве тіло» після того, як є здорове. Оця, цей пункт. Або в процесі того, як ми робимо його здоровішим, там бо бувають ситуації, коли ми назбираємо якісь хронічні захворювання, і нам доводиться давати раду з певними симптомами, тому ми робимо його здоровим, доводимо до плюс-мінус стабільного стану, і тоді починаємо працювати з красивим, якщо нам це хочеться. Якщо не хочеться, тоді ми не працюємо, бо є багато людей, кого це теж може влаштовувати. Отже, про що говорить Олександр Коляда? Про те, що розтягуються тканини і в молодому віці тканини повернуться, скоріш за все, на своє місце самі без додаткової допомоги. І чим ми є доросліші, тим з більшою ймовірністю нам потрібна нашій шкірі, потрібна буде допомога для того, аби назад е, зійтися і е, оцього розтягу і надлишку тканини у вигляді шкіри або провисання м'язевої системи не було видно. Тобто, відповідно, якщо в нас розтягуються м'язи, то ми будемо це підтягувати мікрострумами, бо масажі тут будуть не дуже працювати в такому випадку. Якщо мова йде про надлишок шкіри, то ми, очевидно, вже будемо обирати якісь апаратні послуги по типу плазмового душу, який буде ущільнювати шкіру, за рахунок цього скорочувати. Якщо це дуже великий надлишок шкіри, то можна сублімацію, або як альтернатива плазмовому душу може бути ай пі ель. Тут кожен по-своєму реагує, що залежить від набору питань, які є в конкретно цієї людини. Тому цей тренд на те, щоб тіло було природнім, мені особисто дуже сильно імпонує. Цим відео я хочу вас закликати до того, що догляд за собою має приносити нам радість, задоволення, впевненість в собі, а не створювати для нас проблему. Якщо це створює для нас проблему, очевидно, це запит не до косметолога. Є інші фахівці, які теж працюють з самооцінкою, з тим, як ми себе сприймаємо, сприймаємо навколишній світ, і часом варто над цим працювати із ними також і бачити цей світ більш кольорово, більш яскраво або з трошки інакшою оптикою. І тоді все починає класно разом працювати. Я за холістичний підхід, тобто коли я бачу перед собою не проблему, з якою ми працюємо, я зараз на прикладі медицини поясню, наприклад, коли ми бачимо не хворе серце, а хвору людину, яка має проблеми із серцем, і її можуть запускати емоційні, харчові, поведінкові штуки і так далі. І ми думаємо, знімаючи цей кризовий стан класичною медициною, паралельно з тим, що ми ще можемо зробити в перебудові способу життя, способу харчування, інших якихось моментах для того, аби це тіло було здоровим у підсумку і не дуже поверталось назад до таких кризових якихось ситуацій. В косметології нема такого жахливого до, як, наприклад, в кардіології, але ми теж можемо бачити про те, як коли змінюється спосіб життя, зменшується об'єм кави, покращується сон, зменшує, забирається куріння, як змінюється стан шкіри, вигляд шкіри, наскільки краще є ефект від послуг, які ми робимо, і наскільки він є стійкіший. І я бажаю всім нам бути здоровими, в міру себе любити, здоровою такою любов'ю, яка нам допомагає і не шкодить оточуючим. От, і дбати про своє здоров'я. Якщо у вас залишились запитання, я чекаю їх в коментарях. Якщо вас цікавлять підбірки косметики, або ви хочете визначити свій тип шкіри і стан шкіри, ця інформація є в телеграм-каналі. Запрошую, вона там є безкоштовна, ви можете собі нею скористатись у будь-який момент. До нових зустрічей!